Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву неробочого NAS сховища LaCie, як зібрати або змінити рівень RAID і як дістати файли зі зруйнованого RAID масиву.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Дані у світі мають велике значення. На сховищах мережі часто зберігаються фотографії, документи, відео, бекапи та інша цінна інформація. Мережеве сховище забезпечує надійність зберігання даних, оскільки для зберігання файлів використовується технологія RAID. RAID – це технологія, яка об'єднує кілька фізичних дисків у єдине логічне сховище даних. RAID забезпечує надійність, високу продуктивність та можливість відновлення даних у разі збоїв одного або кількох дисків. LaCie 5big дозволяє створювати дискові масиви різних рівнів, наприклад, RAID 0, RAID 1, 5 та 6, що у свою чергу забезпечує захист даних від втрати. RAID-масиви мають кілька переваг, включаючи підвищену надійність, відмовостійкість і можливість відновлення даних. Однак можуть виникнути проблеми, які і апаратні збої, помилки конфігурації, вихід з ладу обладнання, що призводить до втрати доступу до файлів. У таких випадках важливо знати, як відновити доступ до даних та повернути їх. Далі у відео ми розглянемо, як зібрати RAID на даному NAS і як змінити його рівень, а також що зробити, якщо RAID масив зруйнований і мережевий диск недоступний. Для початку давайте розберемо, як створити RAID масив на даному типі пристрою. Це дасть уявлення про технологію RAID і допоможе відновити інформацію. Отже, я маю пристрій від фірми LaCie модель 5big Network 2. При первинному налаштуванні пристрій автоматично створює RAID масив, його параметри залежать від кількості підключених накопичувачів. Щоб змінити рівень RAID, відкрийте веб-інтерфейс LaCie, введіть IP-адресу пристрою у браузерному рядку. Для визначення IP-адреси можна скористатися утилітою LaCie Network Assistant.
У вікні керування мережевим сховищем перейдіть до розділу Керування RAID. У цьому розділі ви побачите інформацію про стан масиву. Для зміни параметрів та перебудови масиву класніть по кнопці Manage, виберіть тип побудови автоматично або вручну. Next. Позначте диски, з яких складатиметься майбутній масив. Next. Далі оберіть рівень RAID. Next. У наступному кроці перевірте параметри масиву і натисніть Finish для підтвердження. Після почнеться ініціалізація. Цей процес, залежно від обсягу дисків, може зайняти від 10 годин. Час побудови представлений у цій таблиці. При втраті доступу до мережевого диска у разі виходу з ладу мережевого сховища або інших збоїв обладнання для того, щоб заново зібрати зруйнований RAID і дістати з нього важливі дані, вам знадобиться спеціальна програма для відновлення даних Hetman RAID Recovery. Hetman RAID Recovery підтримує всі популярні файлові системи та типи RAID, включаючи технологію побудови масиву LaCie, в автоматичному режимі збере з дисків зруйнований масив, і ви зможете дістати з нього ваші файли. Щоб розпочати процес відновлення, вийміть диски з мережевого сховища та підключіть його безпосередньо до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Зверніть увагу, що перед тим, як розпочати відновлення даних, ви повинні підготувати вільний дисковий простір, що дорівнює ємкості даних, які ви збираєтесь відновити, щоб скопіювати відновлену інформацію з масиву дисків. Якщо на вашій материнській платі недостатньо SATA портів або роз'ємів живлення, скористайтеся відповідними перехідниками та розширювачами. Також, в залежності від рівня RAID, ви можете виключити один або два диски з масиву, оскільки, наприклад, RAID 5 залишається працездатним без одного накопичувача. Після підключення накопичувачів і запуску програми вона автоматично почне сканувати диски і побудує з них зруйнований RAID. Нижче ви побачите параметри масиву. Для пошуку загублених файлів клацніть по знайденому розділу правою кнопкою миші і натисніть «Відкрити». На наступному кроці слід вибрати тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. У разі виходу з ладу мережевого сховища і якщо програма правильно зібрала RAID, достатньо буде швидкого сканування. Після завершення сканування відкрийте папку, де лежали файли, які потрібно повернути. Програма зберігає всю структуру та імена файлів, тому знайти потрібні не складе труднощів, їх вміст можна подивитися у вікні попереднього перегляду. Раніше видалені тут відмічені червоним хрестиком.
Позначте все, що потрібно повернути, і класніть по кнопці «Відновити». Вкажіть місце для збереження даних, диска, папки, а потім натисніть «Відновити» та готово. Усі вибрані раніше файли будуть лежати у вказаному каталозі. Якщо програмі не вдалося знайти файли після швидкого сканування, запустіть повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, класніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново повний аналіз», вкажіть файлову систему диска, позначку пошуку за вмістом для початку можна зняти, це прискорить процес пошуку. Надалі, якщо програмі не вдалося знайти потрібних файлів, потрібно запустити повторний аналіз з позначкою пошуку за вмістом файлів. Як бачимо, програма впоралась з поставленим завданням, зібрала з дисків зруйнований RAID, знайшла всі файли, що залишилися на диску, і навіть ті, що були видалені раніше. У випадку з iSCSI диском при робочому сховищі NAS ви зможете просканувати накопичувач прямо з системи клієнта. Просто запустіть програму та проскануйте мережевий диск, знайдіть файли, які були випадково видалені, та відновіть їх. Цей спосіб може допомогти при випадковому видаленні файлів зі сховища, у такому разі не потрібно діставати диски із сховища. Налаштуйте iSCSI з'єднання та спробуйте просканувати накопичувач, з якого були видалені файли. Як налаштувати таке з'єднання, ми вже розглянули. У деяких випадках програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Це може бути наслідок затирання службової інформації на дисках, в результаті програма не може визначити параметри зруйнованого RAID. У таких випадках допоможе RAID-конструктор з функцією ручної побудови. Конструктор допоможе при затиранні початку дисків, де зберігалася вся інформація з параметрами масиву. Це може статися при підключенні дисків до іншого контролера і затиранні колишньої конфігурації або перебудові RAID до ініціалізації дисків. Після ініціалізації дані будуть повністю вилучені. Якщо вам відомі його параметри, запустіть конструктор. Тут виберіть опцію створення вручну, далі. Вкажіть тип масиву, порядок блоків та їх розмір.
Додайте диски, з яких він складався, відсутні, заповніть порожніми, клікнувши по плюсу. Також, можливо, доведеться вказати усунення, за яким знаходиться початок диска. Також потрібно зазначити порядок накопичувачів. Вказавши всі відомі параметри тут, ви побачите ваш RAID. Якщо параметри вказані вірно, розгорнувши тут, з'являються папки. Заповнивши параметри, клацніть по кнопці «Додати», після цього RAID з'явиться в менеджері дисків. Далі запустіть аналіз та виконайте пошук файлів та відновіть потрібні. Насамкінець хочу нагадати про важливість регулярного резервного копіювання даних з RAID масиву. Це допоможе уникнути втрату інформації та полегшити процес їх відновлення у разі збоїв. Також пам'ятайте, що відновлення даних з RAID потребує особливої уваги, оскільки одна неправильна дія може спричинити повну втрату інформації на дисках. Якщо ви не впевнені у своїх силах, краще зверніться за допомогою до професіоналів. Отже, тепер ви знаєте, як повернути доступ до даних у разі виходу з експлуатації мережевого сховища. Якщо вам потрібно відновити систему сіткового сховища LaCie 5big Network 2 після збою або заміни дисків, пишіть у коментарях, постараємось вам допомогти. Посилання на інструкцію залишаю тут. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!